Ті проблеми, які вже почалися в окупантів, будуть лише посилюватися, і вже через кілька місяців у війні Україна отримає суттєву перевагу. Про це заявив радник Офісу президента України Олексій Арестович у ефірі Фейгін Live. Так він прогнозує, що корінний перелом у війні може статися у лютому-березні дві тисячі двадцять третього року. Вони зняли всі свої війська, всі свої Пе Ве Ка, яких близько сорока тисяч осіб воюють в Україні, зазначив Арестович. Р Ф дістає останні ресурси та просить зброю навіть у Північної Кореї, а також відчуває серйозні проблеми із ракетами, які намагається купити в Ірану і доставити через Каспійське море, підкреслив він. Мобілізацію не вдається закінчити, тому вся ця історія – квиток в один кінець. Лютий-березень, я думаю, настане корінний перелом. І тому вони вживають усіх заходів, щоб конфлікт заморозити, затягнути або домовитися про припинення вогню, додав Арестович.